Друзі, всім привіт! Е, Якщо ви розглядаєте можливість приєднання до нашого клубу, то дійсно вам буде цікаво, які заощадження, які вигоди ви маєте тут, приєднавшись на той чи інший пакет. І хочу вас е- <laughs> привітати з тим, що в нас з першого листопада вже діє програма членства в клубі, за якою можна приєднуватися на різні пакети в залежності від ваших фінансових спроможностей. Але для кожної категорії людей залишається актуальна можливість не тільки подорожувати тут вигідно, а ще й заробляти. Отже, якщо ви трошечки знайомі з нашою членською програмою, то ви знаєте, що наша програма побудована на тому, що можна, відкладаючи невеличкими частинками на свою подорож, вже запланувати цю подорож і зробити її не тільки е, доступною, можливою, а вже і запланованою. Да? І, звісно, вона завжди у вас буде вигідною, тому що подорожувати з нашим клубом завжди вигідно. І зараз я вам покажу вигоду е, членства в клубі і чому так багато людей е, приєднуються до нашого клубу. Е, нагадую, що ціни, які вказані на нашій платформі бронювання вигідних подорожей, це ті ціни, які ми отримуємо від постачальника. І знижувати ці ціни не має права ніхто. За цими цінами продаються пропозиції для туристичних операторів і туристичних агенцій, які, звісно, додають свої відсотки, тому що їм треба утримувати офіси, персонал, рекламу і так далі. От в нас же відбувається зниження ціни постачальника за рахунок нашої членської програми. От, і тому багато людей можуть собі зараз дозволити подорожувати. Отже, які три пакети? Значить, перший пакет – це пакет «Стартер». А, ну, хочемо сказати, що цей пакет предназначається для тих людей, хто хоче придивитися до компанії, да? Хто не дуже впевнений, у кого е, такий, знаєте, не дуже гарний фінансовий стан, але люди дуже хочуть і подорожувати, і заробляти в цьому проєкті. Тому вони можуть приєднатися на пакет «Стартер», і активація по цьому пакету свого туристичного рахунку коштує п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів – це гроші, які ви депонуєте на своєму приватному туристичному рахунку, який приєднаний до нашої платформи бронювання вигідних подорожей, і це ті гроші, які ви використаєте при бронюванні. Чим гарно, що відкладаючи маленькими частинами, ви можете заощадити. Це, це дуже класно, тому що приходиться планувати вже, да? Приходиться бути таким фінансово дисциплінованим, от, і е, планувати вже свою подорож, здійснювати вже е, свої мрії. Да? Відклавши, активувавши свій туристичний рахунок за п'ятдесят доларів, ви п'ятдесят доларів і отримуєте на своєму туристичному рахунку, да? Ваш персональний туристичний рахунок.
Е, ну, знов таки, для початку це дуже класно. Наступного місяця, в той же самий день, в який ви приєдналися, вам компанія запропонує поповнити свій рахунок. Ви ж плануєте свою подорож, отже, ви поповнюєте свій рахунок так само на п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів в цьому випадку на стартер-пакеті не подвоюється. Але вигода в тому, що людина, яка приєднується до клубу, має змогу, так само п'ятдесят доларів поступає сюди на рахунок, да, має змогу е, е, бронювати двадцять одну тисячу подорожей, має доступ до нашої платформи безпосередньо і може використовувати свої гроші на подорожі. Нагадую, що в нас двадцять одна тисяча напрямків, які покривають весь світ. Ну і на додаток під час реєстрації ще компанія дарує вам на всіх пакетах по п'ятдесят доларів. Да? Отже, через місяць, перший місяць ви активували свій туристичний рахунок стартер, отримали свої же п'ятдесят в доступі на бронювання, додатково п'ятдесят у вас сто, і через місяць ви поповнюєте свій туристичний рахунок на п'ятдесят, і у вас же тут на рахунку сто п'ятдесят. Да? От, і так, місяць за місяцем ви поповнюєте свій туристичний рахунок на п'ятдесят, які так само і зараховуються. Да? І все це приходить на ваш туристичний рахунок. Підрахуйте, скільки вам треба відкладати гроші на свої подорожі. Да? От. І е, тим не менше, у вас є шанс все ж таки здійснити свою мрію і поїхати в подорож. Пакет Classic, найбільш популярний, це пакет, за яким ви приєднуєтесь до клубу. Classic. Активуєте свій туристичний рахунок на двісті доларів. Це активація. Тут же на рахунок вам зараховується триста доларів. Ну і ви отримаєте так само подарунок п'ятдесят доларів. Тобто відклали двісті, активували свій рахунок, отримали триста і п'ятдесят подарунок, і того триста п'ятдесят ви отримаєте тільки при активації. Ну, я вважаю, що це дуже приємна пропозиція заохочення подорожування з нашим клубом. Наступного місяця, в той же самий день, вам компанія пропонує, ви ж плануєте свою подорож, правильно? Вам компанія пропонує поповнити свій рахунок. Поповнюємо ми вже рахунки на класичному пакеті по сто доларів. Чим цікавий цей пакет, що кожні сто доларів, якими ми поповнюємо вже свій рахунок, подвоюються. І мені, і вам зараховується двісті доларів на туристичний рахунок. І у вас через місяць вже п'ятсот п'ятдесят.
І так кожного місяця. Звертаю вашу увагу, що це гроші, які ви використовуєте самі для себе. Ви в компанію, е, нічого не платите. Якщо ви приєднуєтесь до клубу як подорожуючись, ви просто отримуєте доступ до глобальної бази круїзів, з топових п'ятнадцяти круїзних компаній пропозицій, будь-яку каюту, будь-який порт відправки, будь-який напрямок, на будь-яку кількість днів. Ви самі вирішуєте, ви сидите собі тихенечко зі своєю родиною за чашечкою кави, і не туристичний агент вам це розказує, да? А ви самі вирішуєте, куди, коли, з ким ви хочете поїхати, і ви використовуєте ці гроші. Звертаю вашу увагу, що протягом року, да, скільки у вас виходить. Значить, давайте рахувати так. За одинадцять місяців на класік пакеті ви відклали тисячу сто, да, плюс двісті, ви відклали тисячу триста. Це ваші персональні кошти. А за рік ви отримали скільки? Ви отримали дві тисячі двісті за одинадцять місяців, да? І перший місяць у вас було триста п'ятдесят. Тобто ви отримали, е, дві, е, ви отримали дві п'ятсот п'ятдесят доларів. Це гроші на ваші подорожі. Відклали триста, отримали дві п'ятсот п'ятдесят, різниця буде составляти скільки? тисячу двісті п'ятдесят. тисячу двісті п'ятдесят доларів – це подарунок від компанії за те, що ви подорожуєте з нашим клубом. Отже, забронювавши круїз, припустимо, на дві тисячі шістсот, ви можете вже через півроку поїхати в цю подорож, половину сплатити зі свого, е, подвоєного балансу, да, яке знизить вам подорож на двадцять п'ять відсотків. Тепер показую, що відбувається на пакеті преміум. Це дуже гарний пакет. На пакеті преміум, преміум ви активуєте свій туристичний рахунок за п'ятсот доларів. Це тільки активація. Тут же миттєво ви отримаєте на свій туристичний рахунок сімсот п'ятдесят доларів і плюс, звісно, подарунок на п'ятдесят доларів, да? Тобто вісімсот. Відклали п'ятсот, отримали вісімсот. Кожний наступний місяць, в той же самий день, ви поповнюєте свій рахуночок на двісті п'ятдесят доларів.
І що відбувається? І ці двісті п'ятдесят доларів подвоюються, і вам зараховується п'ятсот. У вас велика родина. Або ви хочете частіше, або ви хочете швидше, або ви хочете подорожувати на більш дорогих, таких коштовних круїзних лініях, в дорогих каютах, в с'ютах. Ви хочете швидше, ви хочете більше, тому у вас є можливість це мати. Да? Тобто кожного місяця ви поповнюєте свій рахунок на двісті п'ятдесят, вам зараховується п'ятсот. Отже, через місяць у вас скільки на рахунку вісімсот плюс п'ятсот, вже тисяча триста. Да? Якщо тут вам потрібно півроку збирати, да, то тут у вас за два місяці у вас вже ця сума. Якщо тут вам потрібно майже весь рік збирати, то тут у вас вже через два місяці потрібна сума. Отже, ви протягом року накопичуєте на своєму рахунку дві тисячі сімсот п'ятдесят, це за одинадцять місяців, плюс п'ятсот, да, перші, які в нас були потрачені на активацію, це буде в нас три тисячі двісті п'ятдесят. Тобто сплатили три тисячі двісті п'ятдесят, а отримали скільки? А отримали дві тисячі двісті, дві, верніше, шість тисяч триста, да? шість тисяч триста отримали за е, цілий рік, да? І економія, яка у вас тут составляє? Економія у вас вже тут составляє три тисячі п'ятдесят. три тисячі, три тисячі п'ятдесят. Як ви вважаєте, чи можна подорожувати отак з нашим туристичним клубом? Чи це вигідно, чи це не вигідно? Я думаю, що це вигідно. Подивіться на ці цифри. І уявіть собі, що ви бронюєте каюту за три тисячі, і у вас вже другий круїз, він практично за рахунок компанії. Е, придивіться до всіх цих пакетів і визначтеся, що вам ближче. Уявіть собі, що ви хочете, припустимо, поїхати швидше. Ви можете зайти на пакет преміум, побути на пакеті преміум, назбирати певну кількість грошей, поїхати, а потім перейти на пакет класік. Або зайти на пакет класік, відчути, назбирати все це, да, а потім ви захочете більшого, перейти на пакет преміум. Це можна робити один раз туди і назад, звідси, звідси, і один раз туди і назад. Що стосується пакета стартер, то на пакеті стартер є така дуже класна умова від компанії. Якщо ви хочете займатися бізнесом, да, а бізнес у нас коштує, наша ліцензія на те, щоб рекомендувати іншим людям приєднуватися до нашої платформи бронювання вигідних подорожей, мати своє приватне реферальне посилання на сайт, свій ку ар-код, да, ви е, приєднуєтесь, купляєте ліцензію, яка коштує дев'яносто п'ять доларів.
на шість місяців. Вона дозволяє вам займатися рекомендаціями і мати глобальний бізнес, тому що наша компанія працює вже в двохсот восьми країнах світу. Згідно з американським законодавством, ми не співпрацюємо з державами-терористами, да, з такими державами, як Сирія, Іран, Сомалі, зараз виключена ще Росія з цього списку. Да? Тобто ті країни, у яких офіційно у Сполучених Штатів Америки є економічні відносини, ми з ними співпрацюємо. І ви можете будувати свій бізнес по всьому світу, показуючи вигоди, вигоди бронювання на нашій платформі. Вигоди, вигоди. Да? От. Ну і, звісно, жодна туристична агенція вам не надасть можливість е, <laughs> вибору з двадцяти однієї тисячі, і вони завжди вам будуть пропонувати те, що в них є. І саме головне і важливе, під час пандемії, під час форс-мажорних обставин, да, таких, під час війни, жодна туристична агенція не повернула жодному клієнту сто відсотків вартості бронювання на будь-що, на отелі, на курорти, на авіаперельоти. Жодна туристична агенція не повернула своїм клієнтам сто відсотків. На нашій платформі, коли ви бронюєте свою подорож і трапляються якісь форс-мажорні обставини, як то була пандемія, як то була е, початок е, повномасштабної агресії в Україні, сто відсотків, копійка в копійку, центик в центик, грошей, які ми витрачали на наше бронювання, повертаються назад до нас на наші туристичні рахунки. сто відсотків, сто відсотків повертаються назад до нас. Повертаються на туристичний рахунок. Це неймовірна привілегія, ви можете знов використовувати свої кошти на бронювання е, е, круїзів або на бронювання готелів. По, що стосується готелів, то в нас так само є гарантія найкращої ціни, і ви завжди, користуючись нашою платформою, яка називається InStays, будете мати найкращу ціну. Підтвердження цього на нашому сайті є така інформація, яка називається Price Match Guarantee. І згідно з цією, з цією умовою, якщо ви на іншому ресурсі, будь то Booking або Airbnb, да, або ще якийсь ресурс, знаходите е, готель, е, який там дешевше, припустимо, на сто доларів і більше, да, то е, компанія нам просто додає ці кошти на наш туристичний рахунок. От, але це означає, що компанія дуже ретельно відслідковує, щоб в нас була найкраща ціна. І таким чином, коли компанія нам ці гроші повертає, оцю різницю, ми ще не замовили, ми ще тільки звернулися в підтримку, яка працює на сімнадцяти мовах, до речі, двадцять чотири на сім.
От нам додають ці гроші, це означає, що в нас немає ніякого сенсу <laughs> приєднуватися до якогось букінгу або до Airbnb і шукати там собі пригод. Да? Тому в нас зібрані пропозиції як по круїзах, які дають нам неймовірну, неймовірну економію, неймовірне заощадження. І ви самі в цьому переконаєтесь, що третій круїз у вас буде практично за подарені гроші. От. І е, так само в нас нема, нема необхідності користуватися іншими платформами по бронюванню готелів, які в нас представлені сто п'ятдесят тисяч по всьому світу, і вони весь час додаються. От від хостелів до мережевих готелів Radisson, Steigenberger, Marriott і так далі. Да? І так само в нас з'явилася нова платформа, називається InStays, по бронюванню турів, екскурсій, трансферів. Якщо вам потрібен, припустимо, автомобіль Mercedes, ви приїжджаєте в якісь, в якусь країну, в якесь містечко, ви можете замовити собі трансфер. Ви можете замовити собі політ на, на шарах, да, на гелікоптері. Ви можете замовити собі таку, такий тур з шампанським по Босфорському, по Босфорській протоці з шампанським. Да? Тобто це може бути ем, все, що завгодно. Це може бути якісь водні види, там є в нас класифікація по різних видах, це може бути спортивні якісь заходи, це можуть бути заходи, пов'язані з мистецтвом, от, і так далі, і так далі. Тобто вибір неймовірний, триста тисяч <laughs> пропозицій, знов-таки по всьому світу. І саме от такими от платформами компанія підкріплює своє, свій намір ставати найчисельнішим, найпопулярнішим туристичним клубом на планеті Земля. Я вам дуже вдячна за увагу. Розберіться, будь ласка, проговоріть це питання з людиною, яка вас запрошує, ви побачите, що тут самі вигідні пропозиції. І саме така система поступового накопичення дає вам можливість вже спланувати свою подорож і вже здійснювати її в реальність. Тому що, знаєте, не так-то просто достати на момент з кармана, скажімо, дві тисячі шістсот на всю родину. Да? І чому саме створена така програма невеличкими частинками відкладання? Тому що аналітика показує, і наш президент до цього, так сказати, придивився, що в Сполучених Штатах Америки, так само, як і у нас, більшість людей ем, здійснюють свої вакації, здійснюють свої подорожі за рахунок кредитних карток. І вся, вся та нагрузка, вона йде на кредитні картки. Да? Люди відпочивають, там собі е, насолоджуються життям, розслабляються, да, потім повертаються з відпустки, весь той відпочинок і оздоровлення йде на смарку, тому що Вони зациклені на тому, як мені віддавати тепер кредит, оті відсотки там і так далі. Тут зроблено з точністю до навпаки, щоб ми, відкладаючи собі на свою подорож, йшли в одну подорож, да, в один круїз, а наступний наш же предоплачений. Я це знаю зі свого досвіду і хочу вам сказати, що я би ніколи не змогла би так організовувати своє життя в будь-який момент, да? Тому що ну, це складновато, да? І ти весь час залежиш від турагенції, знов-таки, які нічого не гарантують. От, а в нас все просто, і коли у вас накопичується певна сума грошей, не треба переживати, що ви зараз не можете поїхати. Ви поїдете тоді, коли треба, але повірте мені, коли ви вже маєте ту певну суму подвоєних коштів, до речі, яку вам ніхто ні, ніде не подвоїть, от ніяка фінансова установа, ніякий банк вам не дасть навіть десять відсотків або двадцять відсотків зверху, да? Тут у вас є можливість отак от накопичувати і подорожувати. От, е, тому це стає вже вашим стилем життя. І знов повернуся до питання, я б ніколи не змогла так подорожувати, як, як, як я подорожую з клубом. Я їду в одну подорож, а в мене накопичилися гроші протягом пандемії, протягом початку війни я продовжувала збирати на свої подорожі. Саме тому в мене набралась там така певна сума. І я, знаєте, от спочатку люди так сприймають, Боже, це ж мені треба не платити, а самі, самі собі відкладаєте, а потім самі собі дуже вдячні, коли ви здійсните ці подорожі, коли ви побачите цю казку е- цих круїзних подорожей, тому що там є абсолютно все, тоді ви зрозумієте, що це дуже класний проєкт. Що стосується, що таке круїзна подорож, як приєднатися до клубу і так далі, це вже до людей, які вас запрошують, а я конкретно по програмі заощадження, по програмі членства, по програмі лояльності в нашому клубі вам показую, як це відбувається практично на цифрах. А вам вирішувати, ви з нами чи ні, ви тут чи ні. Або продовжуєте мріяти, або здійснюєте свою мрію в реальність.